Наталя Леонова, вітаю. Більшість американців підтримують Україну. Більшість членів Конгресу, як демократи, так і республіканці, підтримують Україну, заявив президент США Джо Байден на прес-конференції. На тлі відставки спікера Палати представників республіканця Кевіна Маккарті Байден занепокоєний подальшою долею допомоги Україні, але висловив впевненість, що вона не припиниться.
It does worry me, and but I know there are a majority of members of the House and Senate of both parties who have said that they support funding Ukraine.
Це турбує мене, але я знаю, що більшість членів Палати представників і Сенату від обох партій заявляли, що вони підтримують фінансування для України. Дуже скоро я виголошу велику промову з цього питання і чому це критично важливо для Сполучених Штатів і наших союзників, щоб ми дотримувалися своїх зобов'язань.
With your, uh, I'm gonna be announcing very shortly a major speech I'm gonna make on this issue, and why it's critically important for the United States and our allies that we keep our commitment.
Напередодні у вівторок ввечері відбулася історична подія. Вперше в історії Конгресу Сполучених Штатів члени Палати представників звільнили свого спікера. Звільнення Кевіна Маккарті ініціювали і підтримали вісім представників крайне правого крила самої республіканської партії, лідером якої і був спікер. Вони приєднались до усіх присутніх у залі демократів. Маккарті виголосив свою прощальну промову, в якій, зокрема, прирівняв дії Володимира Путіна в Україні з гітлерівською Німеччиною напередодні Другої світової війни.
I'm really concerned, though, long term.
Я дуже стурбований довгостроковою перспективою. Те, що відбувається, дуже нагадує тисяча дев'ятсот тридцяті роки.
Around a lot like a lot of actions that Putin takes are very similar to Hitler.
Багато кроків, які робить Путін, дуже схожі на кроки Гітлера.
Europe, before Hitler moved, he created an axis of power, right?
До того, як Гітлер пішов у наступ, він створив партнерство, вісь зла з Італією, Японією, країнами, які хотіли розширити сфери свого впливу.
Italy, countries who want to sphere of influence. Before he invaded what did he do?
Що зробив Путін перед тим, як напасти на Україну?
He created an axis of power with China,
Він також створив партнерство з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном, країнами, які хочуть розширити сфери свого впливу.
all and their sphere of influence. So what very important,
Тож те, що ми зараз робимо, дуже важливо. Ми не можемо просто вийти звідти, як це було з Афганістаном.
can't sit there and just collapse it, because they'll look from Afghanistan.
Одна з причин бюджетних суперечок у Конгресі – допомога США Україні, яку група крайні лівих республіканців вимагає припинити. Невизначеність у Конгресі, викликана відставкою спікера, ймовірно, сповільнить підтримку Києва Вашингтоном, кажуть експерти, з якими спілкувався «Голос Америки». Однак вони переконані, що у законодавчому органі США достатньо прихильників України, навіть якщо деякі з них публічно говорять про обмеження допомоги.
I think it's going to be delayed, but I do think at the end of the day, barring some additional uh, unpleasant surprise, that Congress will vote in support of Ukraine aid.
Я думаю, що вона затримається, але врешті-решт, якщо лише не станеться якогось додаткового неприємного сюрпризу, я думаю, що Конгрес проголосує на підтримку допомоги Україні.
A lot will depend on who the next speaker will be, when the new speaker will be chosen.
Багато залежить від того, хто буде наступним спікером, коли його оберуть. Пам'ятайте, Кевіну Маккарті знадобилося кілька днів і п'ятнадцять раундів голосування, щоб стати спікером.
Um, remember, it took several days and fifteen votes for Kevin McCarthy to become speaker.
Тому я думаю, що затримка буде, але сподіваюся, що ненадовго.
Um, overall, I think there is a majority in the House when you combine strong Democratic support with what I would say is still a majority of Republican support in the House.
Але це, безперечно, викликає занепокоєння, і не лише в Україні. Це викликає стурбованість серед наших європейських союзників, бо це викликає питання щодо нашої відданості і непохитності підтримувати Україну.
All the relevant committee chairs support Uh, aid for Ukraine.
It's not an ideal situation, uh, but the reality is there's strong bipartisan support for Ukraine aid and for strong NATO and uh, strong transatlantic security.
Це не ідеальна ситуація, але насправді сильна двопартійна підтримка допомоги Україні зберігається, як і підтримка НАТО і трансатлантичної безпеки.
So we shouldn't um, uh, get too worried immediately about what the prospects might be because we simply don't know.
Тому на цю мить не варто дуже хвилюватися щодо перспектив, бо ми не знаємо, що станеться.
Well, certainly on the Republican side, there's um, less enthusiasm to support more Ukraine funding uh, than there was uh, at the beginning of the war.
З республіканського боку існує трохи менше ентузіазму щодо збільшення фінансування допомоги Україні, ніж це було на початку війни.
But we shouldn't forget that this is now twenty months into this conflict.
Але не варто забувати, що йде двадцятий місяць конфлікту, і у США багато внутрішніх проблем.
Uh, there's a lot of competing domestic issues. Uh, there's a big uh, uh, domestic uh, political dynamic that's at play here in Washington uh, that we have to consider.
Але врешті-решт Україна має достатньо підтримки з обох боків для схвалення додаткового фінансування.
But ultimately, uh, there's enough support by both sides of the aisle uh, to have more Ukraine funding.
Так ми чуємо різні вислови, як публічно, так і в приватному спілкуванні. Є впливові конгресмени, які дуже публічно ставлять під сумнів потребу продовжувати допомогу Україні, бо вони мають казати певні речі для внутрішньої аудиторії, але приватно вони розуміють важливість і найімовірніше проголосують відповідно.
And I know uh, in these days, it might seem like a novel idea to have a bipartisan initiative, but that's my, that might be what it takes. And that's okay. Uh, that's how we used to do business in Washington before. It wouldn't hurt us.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.